Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми визначатимемо та розрізнятимемо за найголовнішими ознаками науково-популярні тексти. Запишіть в своїх зошитах двадцять перше квітня, класна робота і каліграфічна хвилинка. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Постав відео на паузу та виконай завдання. Відкриваємо підручники, сторінка сто тридцять, вправа триста п'ятдесят вісім. Нам треба прочитати вірш, визначити, яка його е, мета, е, з якою метою написаний цей текст. Хмари складаються з найдрібніших крапель води чи кристалів льоду, залежно від температури. Хмари утворюються, коли тепле повітря піднімається вгору. Високо в небі невидимі водяні хмари охолоджуються і перетворюються на крапельки води, які разом утворюють хмари. Туман – це хмари, що висять низько над землею і застеляють все пеленою. Цей текст має ознаки науково-популярного стилю. Подивіться, у якому значенні вжиті слова та словосполучення в тексті? В прямому чи в переносному? В прямому. Чи висловлює автор своє ставлення до написаного? Ні. Значить, ми можемо зробити висновок, що текст, у якому слова та словосполучення вжиті в прямому значенні, і автор не висловлює своє ставлення до написаного, має ознаки науково-популярного стилю. Науково-популярні тексти у доступній формі розповідають про наукові поняття. Подивіться, будь ласка, ознаки науково-популярного стилю. Це можуть бути довідники, енциклопедії, інтернет. По-перше, це немає ставлення до предмету, чітке висловлювання про предмет, точне повідомлення про предмет і доступна форма. Перечитайте ще раз самостійно. Як ти гадаєш, до якого стилю належить правило? Доведіть свою думку. Поставте відео на паузу, дайте відповідь на запитання. Вправа триста п'ятдесят дев'ять. Нам треба прочитати текст, визначити, що для вас було новим, і довести, що це текст має науково-популярний стиль. Роса не утворюється на ґрунті або стежках, так як вона довго зберігає, так як вони довго зберігають сонячне тепло, а лише на рослинах, які охололи. До того ж, не вся волога, яку ми спостерігаємо на рослинах уранці, є росою. Основна частина вироблена самою рослиною. Волога надходить із рослин через пори листків. Отже, це науковий популярний стиль. Спишіть будь-які три послідовно розташовані речення або е, спишіть з дошки. Запишіть вправа триста п'ятдесят дев'ять, поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Вправа триста шістдесят. Як ти гадаєш, у яких книжках можуть траплятися тексти науково-популярного стилю? Математика, хрестоматія з читання, енциклопедія, українські народні казки, збірка лічилок, я досліджую світ, українська мова. Спиши назви чотирьох книг, у яких, на твою думку, найбільше науково-популярних текстів. Запишіть вправа триста шістдесят і запишіть. Вправа триста шістдесят перша. Прочитай слова та словосполучення слів, які з них можна використати для написання тексту науково-популярного стилю. Прочитайте, поставте відео на паузу, прочитай словосполучення і подумай, які з них можна використати для написання е, тексту науково-популярного стилю. Ваше домашнє завдання. В підручнику на сторіночці сто тридцять першій, вправа триста шістдесят два. Знайти у підручнику «Я досліджую світ» текст, який має ознаки науково-популярного стилю, та списати три послідовні речення. Оберіть е, той кольор, який відповідає вашій роботі на сьогоднішньому уроці. Дякую, побачимось!